Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Благословенний той, хто в тиші та спокої чекає на Господа. Вчора я писав вам про мир, що його ми маємо від Бога. А сьогодні, читаючи Біблію, я натрапив на цей дивовижний вірш. У ньому йдеться про те, що Господь дає обіцянку своєї благості тому, хто чекає на нього. Господь – це мій уділ, говорить душа моя. Тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Плач Єремії три, двадцять чотири, двадцять шість. Ми не завжди чітко бачимо і чуємо Господа. Тому ми маємо шукати і чекати на Нього, ґрунтуючись на тому, що ми знаємо про Його характер. Благодать – це коли, відчуваючи журбу й тривогу, ми сподіваємося на Господа і спокійно очікуємо на спасіння від Нього. Він – наша надія. Він буде й з нами. Ми ніколи не залишимося самі. Він перебуває з нами щодня протягом дня. Отож тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. Перше до Коринтян тринадцять дванадцять. Найбільше благословення – побачити Господа своїми очима. Неважливо, скільки часу на це знадобиться. Моя молитва сьогодні. Господи, я сподіваюся на Тебе. Я спокійно чекаю на Тебе, знаючи, що Твої доброта й милосердя оточують мене, поки я чекаю. Ти – моє спасіння в усіх питаннях мого життя. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.